Коні – це дуже благородна тварина, вони дуже енергійні, і коли ти знаходишся поряд з ними, ти відчуваєш цю енергію. Саме це і допомагає коням лікувати людей. Тому і в нас і виникла ідея для родин військовослужбовців, також для родин бійців, які, на жаль, поклали своє життя за рідну батьківщину, організувати цікавий та корисний такий захід, як іпотерапія.
Сьогодні ми показували мешканців нашого кінного клубу «Вінниччина», де в нас проживають деякі тварини, які були переселенцями з Харкова, Миколаєва.
Мені найбільше сподобалося, як власниця познайомила з вороном. Гріша, він такий смішний і кльовий, кашляв по-дорослому, мяукав, хрюкав.
Також діти знайомилися з віслюками, з карликовими кіньми та з мешканцями постійними спортивними кіньми.
Дуже така цікава атмосфера, дуже приємно було познайомитись з кіньми. Це вперше в нас. Нам сподобалось.
Да.
Катаючись верхи, діти змінювалися за лічені секунди, отримували масу позитивних емоцій, коні їх розслабили, коні їх заспокоїли, діти посміхнулися.
Це добра, хороша тварина. Вони тепленькі, пушисті, гарні.
Залюбки на наше прохання відгукнулася одна із вінницьких родин Писаренко, які є власниками професійно верхової їзди КСК «Вінниччина», погодилися безкоштовно приймати армійських дітей.
Наш клуб з'явився десь приблизно 15 років тому назад. 10 років ми були закритою спортивною школою, де випускали тільки спортивних коней та спортсменів. Від нас вийшло достатньо багато таких іменних спортсменів. Але потім з часом ми стали більш прокатним типажом кінного спорту. Ми достатньо часто катали дітей ДЦП, аутистів, працювали з різними людьми, також співпрацювали з організацією благодійної допомоги також дітям біженців та потерпілих від війни.
Ми, звичайно, знаємо, що цим дітям та дружинам ми не замінимо тат та чоловіків, але наш обов'язок завжди бути поряд, будь-яку хвилину прийти, підтримати та допомогти.